Ще одна моя зупиночка. Зупинився прямо на дорозі. Бачите, тут ось така лінія, де треба повертати на ці storage і. Storage і — це такі сараї, які люди винаймають за гроші і зберігають там своє барахло різне. Бо за роки накопичується різне майно в людей, і вже їм вдома це зберігати нема де, а викидати шкода. Ну, ви знаєте, як завжди, да? То люди винаймають ось такі storage і. Там такі дверки, ти винаймаєш, платиш помісячну якусь плату і зберігаєш там свої речі. Можеш навіть там мотика або, або машину. Що, сьогодні не мій день. Коротше, шукав місце, де припаркуватися, місця немає. Дідик мене чекає на заправці. Я його заведу, завезу додому на його машині і приїду потім на ній назад. І прямо тут на узбіччі, на дорозі завантажу його машинку і поїду далі. Тому що варіантів більш нема ніяких. Ось такий сьогодні в мене важкий день. Треба походити, дуже багато часу витрачити, витратити, нервів. Але така робота. Що робити? Треба робити, заробляти бабло. Ніхто мені не подарує. Мусиш сам про себе дбати. Поки люди завантажують ось цю вантажівку, я вам познімаю. Як тут круто. Як тут круто у Флориді, подивіться. Де ця птиця голубець? Де? А ось до вона. Подивіться, як тут гарно. Подивіться, які тут будиночки, да? Не те, що у нас у Вашингтоні. Подивіться, яка ляпота. І переважно тут живуть одні пенсіонери. Ну, ці пенсіонери, що тут живуть, я чомусь так думаю. Або вони дуже нехило жили і в молодості, і зараз можуть собі дозволити таке життя. Або мають якісь бізнеси. Бачите, які тут гарні будинки, да? Це не те, що я вам там показував у Вашингтоні. Це трошечки все інакше. Пальмочки, американські флажочки. Дядя поливає газончика. Знаєте, як в кіно, завжди дядя поливає газончик.
Ляпота, одним словом. Гарні будинки. Мені дуже подобається. Із всіх штатів, в яких я був колись, мені подобається Флорида, я просто обожнюю Флориду. І Каліфорнія мені не подобається, але подобається одне місто, в яке я просто закоханий. Це Сан-Дієго. Сан-Дієго я обожнюю. Лише одне місто з усієї Каліфорнії. Сан-Дієго круте, але дуже дороге. А тут, во Флориді, жити круто, але треба сидіти постійно в хаті, тому що ось до я скільки, дві хвилини на вулиці і я вже мокрий. Тут просто такий а, клімат, він дуже вологий. Тут спекотно, але дуже висока вологість. І ти за декілька хвилин ти вже стаєш мокрий. Але я б хотів би тут жити. Піду на пенсію, поїду у Флориду. Ви ж знали, що Флорида – це штат пенсіонерів? Раніше, ну, якщо вам буде цікаво, так, я можу зробити якийсь історичний відосик про Флориду. Але так, в двох словах, я вам скажу, колись це було болото. Тут не було нічого. Просто болота всі були. І коли Куба допригалася і оттуда звалили всі янки, вони вирішили зробити собі другу Кубу. І почали висушувати болота і будувати во Флориді гарні райончики і всякі прикольні штуки. Ну, друга Куба не вийшла, але вийшов дуже гарний, класний штат. Ну що, ось до вона, Tesla Model три. А ось до є Tesla Model два, блядь. Це відкритий варіант Тесли. А це закритий варіант Тесли. Що я вам хотів, хотів сказати про цю машину? Я не хотів її обсирати, але не можу. Я мушу. На мій погляд, це говно. Якщо ви справжній чоловік, не купуйте собі ніколи такий автомобіль. Коротше, ви подивіться, яка природа. Ось до це тенісні корти, оце все тенісні корти, да? А ондо, ондо вже океан.
Коротше, там двадцять метрів до океану. Uh, uh, he will call you. А, ось до готелі. І там є ще декілька домиків, де живуть ці бідні пенсіонери. І, коротше, щоб ви розуміли, ось до я привіз йому беху, да, а ось до жінка приїхала на, на Genesis його забрати. Ви хотіли б так себе чухати на пенсії? Я думаю, так. Коротше, в мене сьогодні дуже веселий день. А, я ще тут знаходжуся. Пам'ятаєте, я там привіз ту смішну беху до цього дядечки. А виявляється, що? А виявляється така штука. В нас є брокер Олег Шевченко. Олег Шевченко. Тобто він не може бути кацап, чи киргиз, чи узбек. Це Олег Шевченко. І цей петух зняв з діда гроші і сказав, щоб дід віддав нам тільки частку цих грошей, а остальне він нам типа заплатить. А зараз він не бере трубку і не відповідає на дзвінки. І я знову тут стою годину, знов годину і чекаю, поки це вирішиться питання. Не будьте такими людьми. Я думав, що сюди приїжджають і всі стають хорошими і чемними, і законослухняними. Дивіться, які пальми, яке небо, який океан. Бідний дідушка тут ходить, теж матюкається. Йому теж це неприємно. Він віддав гроші і зараз ще доплачувати, да? Ну, блін, що ви за люди, блядь, а? От люди. Коли ви вже навчитеся жити, жити чесно, за законами, не красти, не найобувати нікого, блядь. Вони ж, воно ж вам рано чи пізно ці гроші вам вилізуть боком. Або раком. Як-небудь, але вилізуть. Люди, не крадіть. Будьте хорошими. Будьте закло... законослухняними. Щоб не одна паскуда не могла сказати за вас погане слово. А ось так виглядає моя робота, коли клієнти костюмери. Ну, тут в Америці клієнти називаються customer.
А, отак виглядає робота, коли вони адекватні. Тобто я дивлюся на Google мапі місце, якийсь супермаркет чи ще щось таке. Бачите, тут завжди за супермаркетами є така зона, loading zone, де приїжджають траки і вигружають свою продукцію. Тобто, якщо ви хочете мати якісь товари в супермаркеті, їх привозять обов'язково лише е, вантажівки. І маєте мати отаку зону. Зазвичай ця зона, вона така скрізна. Там починається і там можеш виїхати з другого боку. Але останнім часом ці хитрожопі дяденьки, вони роблять, роблять забори. Ось тако наполовину перегоражують заборами, і все, і ти вже траком не проїдеш, блін. А ви бачите, яка в мене, який мій дракон довжелезний, і я розвернутися тут ніяк не зможу. Так що тут є і хороші люди. Переважно десь відсотків вісімдесят, напевно. Ух ти, бля. Ой-ой-ой. Масло тече з гідравліки. О, блін, десь тут аж сить, навірно. Все, треба брати. Можливо, до вечора дотягне, блін. Якщо дотягне до вечора. Якщо до вечора дотягне, то буде просто казково. Я вечором все пофіксую, все зроблю. Для цього нам потрібна болгарка. Ну, підійде і руминка, але болгарка краще. Тому що оці всі гідравличні шланги, ось ці, якими ми піднімаємо площадки, оці поршні вони сують, ось ці, вони гідравличні, і це шланги високого тиску, і вони арміровані всередині. І вже ні ножем, ні сокирою ти їх не покоцаєш. Їх тільки треба піляти болгарочкою.